Мікс дівчачі футболочки. Значить, хотіла сказати, що тут один костюмчик буде, він піде в подарунок. Поясню чому, тому що, напевно, тут був магніт чи що, і тут маленька дирочка. Лосінки йдуть, така футболочка, 3-4. Тому я тут просто докладаю, може, хтось лишить своїй дитинці, а може, хтось сусідочка подасть. Так, з камінцями така футболочка, 10-11 укорочена, 5 рочків. На 5 рочків. Дуже класна в рубчик. До речі, зараз йдуть дуже таке сильне похолодання, тому 8-9 це буде дуже актуально. 7-8, саме лонжики такі на довгий рукавчик. На 10 рочків. Така 6-7. Така вона йде, як бачите, така як припущений рукавчик, укорочена, дуже прикольна моделька. 10-11, 8-9, дві маєчки, 6 рочків, 3-4, 8 рочків, 3-4, 9-10, 4 роки, 8-9, така класна на 6 рочків, 4-5, дві штучки, 6 рочків, 8-9 на 8 років, 6-7, така на 12, 8-9, 6-7, 9-10, 9-10. Також тут є один костюмчик, 4-5, футболочка з лосінками, така як тунічка. А такий топ укорочений, прикольний майку, 12-13 підлітковий, 152 розмір. Ще один такий укорочений, 13-14. Далі така 164, дуже прикольний такий також укорочений топ, така маєчка. Також укорочена моделька, 10-11 рочків. І така підліткова, 13-14, такими плечиками відкритими, така більш як спортивна.